Затвердження плану роботи виконавчого комітету на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року, розподіл бюджетних коштів, фінансові звіти, організація літнього відпочинку дітей. Ці та інші питання порядку денного розглядали вісімнадцятого березня в ході чергового засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Члени виконкому ухвалили рішення щодо фінансового та організаційного забезпечення оздоровлення дітей у літній період. З даного питання доповідала начальниця відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак.
Прошу затвердити заходи щодо забезпечення відпочинку та оздоровлення дітей улітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідним структурним підрозділам забезпечити виконання заходів, в Прилуцькому районному відділку поліції забезпечити громадський порядок у місцях, де будуть проводитися заходи. І контроль за даним рішенням прошу покласти на заступника міського голови Тетяну Пахомову та інформувати виконавчий комітет про хід виконання даного рішення у червні поточного року.
При Прилуцькій міській раді працює координаційний центр з організації соціальних виплат, допомог та вирішення проблемних питань, пов'язаних з розміщенням та тимчасовим перебуванням сімей з Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, що тимчасово проживають у Прилуках. Членам виконкому представили звіт про його роботу.
Відповідно даного проєкту в нашому місті проживає двадцять п'ять осіб переміщених, які перемістилися з Автономної Республіки Крим. Протягом року, з березня двадцять четвертого по вересень двадцять п'ятого року, жодна особа не перемістилася.
Окрему увагу приділили аналізу фінансової діяльності комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний» за дві тисячі двадцять четвертий рік.
двадцять четвертий рік комбінат отримав тридцять вісім мільйонів п'ятсот шістдесят чотири тисячі гривень, це вісімдесят вісім відсотків плану. Комбінат забезпечував харчуванням дітей у дошкільних навчальних закладах та в одинадцяти ліцеях та гімназіях міста. Також надавались послуги буфетів по центральній міській лікарні. Основне джерело надходження коштів – це кошти, отримані від управління освіти за харчування дітей в садочках. Було отримано дев'ятнадцять мільйонів сорок дві тисячі гривень. По ліцеях було отримано за договорами тринадцять мільйонів двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень. В дошкільних навчальних закладах в середньоденне надання послуг вісімсот вісімдесят шість дітей, у школах дві тисячі сто дітей. Всього доходів за двадцять четвертий рік отримано тридцять вісім мільйонів двісті тридцять п'ять тисяч, це вісімдесят дев'ять відсотків плану. Витрати комбінату склали тридцять вісім мільйонів сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, вісімдесят дев'ять відсотків плану.
Протягом минулого року комбінат «Шкільний» отримав прибуток в сумі п'ятдесят тисяч гривень, доповіла Світлана Федірко. Також у звітному періоді підприємство сплатило більше чотирьох мільйонів гривень податків.
Було сплачено комбінатом за двадцять четвертий рік чотири мільйони двісті дев'ятнадцять тисяч податків та зборів бюджетів усіх рівнів.
Середньооблікова кількість працівників складає вісімдесят вісім чоловік за рік. Заборгованості з виплати заробітної плати та інших платежів немає.
Було ухвалено і рішення про виділення коштів для нагородження почесною грамотою виконавчого комітету Прилуцької міської ради. Відзначать працівників житлово-комунального сектору. Також затвердили зміни бюджетних призначень громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розглянуто і питання благоустрою міста. Члени виконавчого комітету підтримали проєкти рішень щодо покращення стану територій, прибирання та впорядкування громадських місць. Затверджено інформаційні картки, які містять актуальні дані щодо благоустрою. За підсумками засідання ухвалено позитивні рішення з усіх питань порядку денного.